Всім привіт, на каналі Vits п'ять! І сьогодні я знімаю п'яту частину «Шлях до ста мільйонів». Але перед тим, як я тобі розкажу, що ми сьогодні будемо робити, не забувай ставити лайк під цим відео, написати в коментарях, що мені ще перевірити, які способи е, заробітку мені перевірити, і також вводити мій промокод vits, який працює на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Ну, а ми погнали до відео. Я, на жаль, не зняв цього моменту, але я купив е, трошечки балончиків. Е, трошечки отих от балончиків, оцих от е, газових. Ще я купив цих, бо я тоді пам'ятаю, я переплутав трошечки їх, ну, вони мені по факту не потрібні, тому давайте я їх складу сюди. Якщо тут, да, тут є місце. Я їх сюди складу. У мене є три газових оцих от балончика. Тому давайте ми зараз, у мене є трошки заліза. Давайте ми з самого початку. Для злитка заліза нам треба газова комфорка, а для газової комфорки нам треба три метали. А, ага. Добре, тобто нам би мало би вистачити на три штучки. Тому давайте зараз е, перекрафтимо газові конфорки і потім ще скрафтимо залізо. Так, скрафтили останню газову комфорку. Тепер у нас є в інвентарі три газових комфорки. Тому давайте ми е, тепер скрафтимо злитки заліза. Це вже буде пошвидше, п'ять секунд займається. Чому я кажу п'ять секунд? А тому що е, коли у тебе є преміум, а в мене ще преміум, здається, десь на двадцять п'ять днів. Я ще давно його вибив. Колись, е, якщо хтось пам'ятає, ну, якщо хтось пам'ятає, я колись крутив рулетку і я понабивав собі преміума на е, майже рік вперед. А і от зараз от він у мене скоро закінчиться, тому користуюся моментом, е, поки він ще є. Давайте зараз докрафтимо ще два злитки заліза і будемо йти далі. Так, скрафтили все. Тепер е, в мене є в інвентарі чотири злитка заліза, а нам треба цілих п'ятнадцять, як я пам'ятаю, так? п'ятнадцять. Тому давайте з самого початку, що ми зробимо, це подивимося, чи в нас працює наше ЗМІ. Бо на першому сервері хто грає, ма... Ага, працює, добре. Бо хто на першому сервері грає, може ще на інших серверах є така проблема, те, що ЗМІ не працює. Давайте пишемо куплю злитки заліза. Заліза. Є. Куплю злитки заліза, подаємо віп оголошення. Добре, що ми зараз робимо? З самого початку я хочу з'їхати на центральний ринок, подивитися, може я знайду якісь е, злитки заліза. Якщо ж не знайду, то я їду на роботу тепло... ну, е, капітана теплоходу. Чому я вирішив сьогодні піти на роботу капітана теплоходу? А все тому, що мені підписники, вже не пам'ятаю хто, ну, але хтось писав в коментарях, що там непогана зарплата. А так як зараз щасливі вихідні, е, це про це оголосили розробники, і е, зараз е, зарплата, ну, це все подвоєно, ікс два, то буде у нас вдвічі більше зарплата. Тому ми якраз одночасно перевіримо її роботу. Тому давайте їдемо на центральний ринок, подивимося, може там є щось для мене корисне. Ну, тобто, нам бажано або газові балони, або злитки заліза, або ще можна метал. Так, зразу тут є в нас банкомат, давайте ми зразу знімемо ще трошечки грошей. Е, так як у нас ще є на рахунку, так, у нас щось... А, знову. Добре, давайте ще раз. Е, вводимо пароль.
Воно щось трошки довго підвантажиться, так як в нас ще на карточці є гроші, а вже в нас на балансі менше десяти мільйонів. Давайте знімаємо знову мільйон. Це у нас тисяча, десять тисяч, сто тисяч, мільйон. Є. Все, е, мільйон я зняв. Добре, залишається в мене ще мільйон депозитів. Хочу нагадати, що в мене ще, ну як на депозиті, е, на рахунку у мене ще на Монобанку лишається ще мільйон. Хочу також ще нагадати, що в мене ще далі є депозит. Тому якщо у вас є вільна сума, найкраще це ставити, я би вам радив, це п'ять мільйонів, тому що це просто найвигідніше, що є. Ще двадцять шість педеїв трошечки є, але, в принципі, ми вже так зациклилися, що поки я використаю шість міль... ну, е, гроші, які були, які я раніше поставив на депозит, я вже в основному встигну е, закінчити новий. Давайте, тут у нас є багато металу, я не знаю, чи він нам треба ще й в таку дорогу ціну за одну штуку. Я думаю, поки що я його зараз тут не буду брати, вже подивимося, якщо вже треба буде прям, то візьму. Алло?
Аля, по скільки купиш слідки?
Е, скільки запропонуєш?
Е, вообще їх продають по сто п'ятдесят сто сімдесят.
А скільки в тебе є?
У мене десь три-чотири штуки.
Давай всі куплю.
Давай, чекай. Я зараз буду на центральному ринку, тобі перезвоню, окей?
Добре, я якраз на центральному ринку, я біля першого намету.
Окей, там чекай мене.
Добре, добре, давай.
Давай.
Так, ну що ж, мені подзвонили, я б сказав, що сто п'ятдесят сто сімдесят тисяч це трошки більше, ніж я розраховував, звичайно. Але, але, добре. В принципі, думаю, не страшно, тому що бюджет в мене є, якщо що, я ще знімлю грошей. Тобто чотири злитка по сто п'ятдесят приблизно тисяч, не будемо рахувати сто сімдесят, бо це довго рахувати. Це в нас буде близько шістсот тисяч, тобто вже в нас тоді буде десь скільки в нас, да, буде вісім злитків, тобто вже прогрес. Тому давайте зараз чекаємо, коли в нас е, цей от приїде, давайте глянемо його нікнейм, який нам дзвонив. Е, зараз, нікнейм треба глянути. Е, Дмитро, Дмитро Луган. Зараз Дмитра купимо, е, купимо злитки заліза і тоді зможемо поїхати на е, капітана теплоходу.
Що, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Продам М Г п'ятнадцять.
Що-що?
Давай фотку, давай. Можно фотку, да? Фотку. Давай фотку, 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 фотку.
М- м- якщо хочеш, ще відео ставлю, я зараз відео знімаю.
О, імба, давай, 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 давай. А що за відео? Що за відео?
По факту на ту саму, на, на ту саму тему. Шлях до ста мільйонів.
Ага, а ну-ка ще раз почекай, потім щось перервало, ще раз закінчу.
Так, з Максимом робимо фоточку. Він мене впізнав, так що передавайте привіт Максиму в коментарях. Ну, а ми далі чекаємо поки що Дмитра. О, привіт, привіт.
Е, дивись, е, коротше, е, все все ж знайшов два слідка. Ну, типа, е, два слідка і два е, метала.
Ні-ні-ні, мені треба саме слитки, мені слитки треба, метал не треба.
Ага, все, понял. Е, дивись, я зараз, е, я, в принципі, можу тобі так е, дати, мені скинув на карту, е, пусть там, е, я тобі казав.
Е, ти казав, ну, коротше, в районі сто п'ятдесят сто сімдесят, давай хай буде так, середнє сто шістдесят.
сто п'ятдесят.
Ну ладно, сто...
Ну, гай давай, сто шістдесят, щоб не і не тобі, і не мені.
Добре.
Е, дивись, е, типа, якщо можеш, я тобі зараз даю карту, можеш на карту, а ні, то я зараз можу знайти на меті і приставити. Ну, якщо що.
Ні, ти давай карту, карту, карту.
Е, окей.
Дімасик. Дімасик. А в тебе колеса є старі?
Є п'ять штук чи шість.
О, класно.
Е, дивись, е, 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 тобі там не треба щось для крафту, для цього, для квадрика, там двигун е, або ще щось.
А что за сбор тут, я не понял.
Та продаю.
Чуєш, Дім, за сколько будешь продавать?
Так, що я, я скину, для
Да.
Чекай.
квадрика нічого не треба, мені тільки метал.
Ща, ща.
Олег,
Е, ага, бачу. Так, іди сюди, щоб я нікому не передав там другому. Так, ага.
Так, все, давай.
Все.
Все, дякую тобі, дякую.
Все.
Так, коротше, тільки що вони м- мене, коротше, знайшли по факту два підписника. Вони були в одному, е, як, в одному клані. Вони е, пропонували мені вступити в клан, я поки що я сказав, ну, коротше, я записав їхній Дискорд. Просто, якщо що, то я вступлю до них в клан, може зроблю якесь відео про клан. Але поки що я не хочу вступати в клан. Е, зараз я складаю квадроцикл і буду йти зараз на м, водія теплоходу. Ой, водія, боже, капітан теплоходу. Е, давайте в навігацію, е, шукаємо, де в нас є роботи. І капітан, капітан теплоходу. Це у нас в Дніпрі, я знаю, тому де в нас це? Так, загубили ми трошечки. У, де, де в нас це? Десь тут має бути. Ага, де, да, тут. Так, так, трошки негарно робимо. Все. Добре, тоді давайте їдемо до капітана теплоходу і покажу взагалі, що там робити і як робити. Також, якщо ти граєш на першому сервері і маєш злитки заліза і хочеш їх продати, дуже прошу, напиши в коментарях будь-що, ну там, або свій нікнейм в Діскорді, або що. Ну, будь-як, будь-що, що, як можна з тобою зв'язатися. Навіть можна номер телефону в Ukraine G T A. Я обов'язково зв'яжусь, мені дуже треба ці злитки заліза, бо в мене немає стільки часу, щоб бігати по всьому Ukraine G T A і шукати ці злитки заліза весь час. От бачите, от десь знайшов, десь скрафтив, десь ще щось. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал vits п'ять, посилання на нього знайдете в у описі. Це там часто викладаються прикольні моменти е, перед тим, як я викладу відео.
Тобто час від часу новини про відео, або всякі, е, іноді, чи, ну, в майбутньому я буду більше таке робити, бо я раніше робив там всякі, будуть організуватися сходки, так, трошки врізалися сходки, або ж буду, якщо треба буде е, людей для відео, то я їх буду шукати саме там. Тому підписуйся там, ти знайдеш багато чого цікавого. Ну, коротше, чекаю тебе там. А ми поїхали. Так, ну що ж, ми приїхали, я так догадую, що тут зараз всі зайняті. Чи не зайняті? М, да-да, немає наразі вільних е, транспортних засобів. Я вже колись тут працювала, але я не пам'ятаю, яка тут була зарплата. Тому давайте зараз почекаємо, поки якийсь теплохід приїде. І тоді зразу ми зможемо взяти цей теплохід і поплисти. Тому чекаємо. Так, теплохід приїхав, зараз ми пробуємо влаштуватися на роботу, і ми так постійно треба підспамлювати. Просто вам так дам на всяк випадок пораду. Е, там триває певний час. Давайте ще десять секунд десь почекаємо. Е, дуже сподіваюся, що ця людина зараз завершить роботу. І чесно, мені не дуже сподобалась ідея розробників, як вони тільки вийшов два нуль, зробили цю систему, що є обмежена кількість теплоходів. З одної сторони, це логічно, тому що всі можуть на морі дуже стикатися. Але, як мінімум, треба було би трошки побільше їх зробити, тому що все-таки гравців явно більше, ніж теплоходів. І бажаючих е, поплавати на, плохо-, на теплоході ще більша кількість, ніж, е, ще більша кількість, ніж тих, хто взагалі грає в Ukraine G T A. Е, тому мені, чесно, не подобається така ідея, що дуже обмежена, ще й так. Зробили би, може, на десять штучок більше, було би трошки легше, або хоча б на три штучки більше. Ото тут якраз для трьох наших людей. Є! Все! Добре. Е, взяли ми е, з-, зміну. Давайте з самого початку нам треба завестись. Це в нас так, ну, типово на контрол відбувається. Також, до речі, є в нас тут вигляд від першого вигляду, від першого лиця. Раніше його не було е, в перші дні оновлення. Ну, як в перший тиждень оновлення, зараз його додавали. Тому давайте зараз ми якось розганяємося. Чи як це зробити, я щось не, не в курсі. Так, давайте зараз розберемося. А, ось, є. Є. Давайте. Е, що... Є, починайте рух, все. А, це, напевно, завантаження якесь було. Так, давайте кратно, все, щоб не поцарапатись. Все, давайте ми зараз їдемо.
Так, ми приїхали до, е, ну, Києва тут сюди. От. Я так догадуюсь, що нам зараз треба буде якби завантажити, па- так би мовити, пасажирів і вер- прийдеться вертатися назад. Дуже сподіваюся, що нам не прийдеться назад. Ага, да. Нам все-таки прийдеться назад зараз вертатися. І знову через всю карту так от плисти. Ну, але на- я сподіваюся, що вже цього разу вже не буде цих от екскурсій. Ем, тому сподіваюся, що це буде набагато швидше, бо доволі довго. І, до речі, е, є в нас пейдей і також депозит трошечки начислився. Тепер там двадцять п'ять пейдей. Ну, що ж, поплили далі. Так, так, заїжджаємо, заїжджаємо. Є. Трошки невдало ми заїхали. Є шістдесят тисяч гривень. Це, в принципі, багатенько, я б сказав би. Давайте ми вийдемо з машини. Ой, до речі, тут так прикольно, до речі, зроблено. Давайте, може, зробимо скріншот. Скріншот. Е... Давайте якось так от. З- Зробимо скріншот зараз для прев'юшки, але, в принципі, ду- дуже, дуже прикольно. Дуже прикольно, тому що м- це доволі непогано. Так, не вийде у нас зробити скріншот. Ну добре, давайте тоді спустимося на палубу, нам і так треба закінчити е, зміну. Е, дуже прикольно це все зроблено, але, по-перше, трошки довго, по-друге, нудно. По-друге, ну, реально нудно. Е, тобто, ну, мо- можна, пе- перші рази можна попробувати, е, бо м, послухати те, що вони там розповідають і так далі, я вам спеціально не показував це оце от, щоб вам було цікаво, цікаво попрацювати на цій роботі. Але я кажу, тобто, шістдесят тисяч, да, це непогано так, як за невеликий відлік часу, проміжок часу. Але все рівно це не, цього не є дуже багато. Ну, як його? Просто це тратиться трошки часу і до- ну, нудно. Мені здається, вже краще попрацювати на роботі пілота. Е, тому, думаю, можна оцінити цю роботу по моїй традиції. Я вже раніше, коли оцінюю роботу, я її, так сказати, почав. Я оцінюю роботу від нуля до десяти і оцінюю цю роботу в е, шість з десяти капітанів теплоходу. Робота, кажу, сама по собі прикольна, але нудновата. Тобто, ну, це так, с- це, тобто, ну, не, ну, не бачу, чесно, в ній якогось дуже сенсу. Тобто, да, прикольно для новачків вона може бути класна, тому що багато заробляєш, але взагалом вона не є якась дуже, мені здається, цікава. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, які способи мені зробити ще перевірити. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!